Да, доброго дня всім і присутнім, і то, хто не в студії, а в регіональних студіях. І пані Лесі особливе вітання, вона ж секретар нашого конгресу, а, а говорить а, деякі речі, які ми вже зробили. Не спілкуєтесь, пані Леся, треба виходити на голову. Секретар повинен ініціативу проявляти, а не завжди голова. Вибачте за е, таке навчання невеличке.
Службові репліки.
Да. Питання, яке я хотів висвітлити, відповідно до того, що відбулося в Ватикані і визначилися з створенням такої глобальної платформи, яку реалізували через створення Світового конгресу українських мігрантів. Ціль основна – це з'єднати всіх наших розпорошених як на території України, так і за її межами, де б вони не були. І не тільки для того, щоб комунікувати і мали можливість, а й мали можливість розвитку. А в цьому стоїть цілий глобальний пакет, починаючи від здоров'я, навчання, професійна, скажімо така, виваженість з'єднання з іншими законодавчими актами. Бо, як приклад, ми говоримо про те, що наші фахівці, і пані Леся в своїй промові сказала, що дуже багато фахових, професійних знаннями відсутні в Україні, вони за межами України. І, і не можуть навіть в тих країнах перебування на певному рівні віддавати ці знання, отримувати за це відповідну винагороду або розвиток. Чому? Тому що саме перше не приймають їхні професійне підтвердження. Це дипломи, це свідоцтва, далі розробки будь-які, які б вони не робили. В Україні, можливо, і є можливість, а там за кордоном це великі гроші, довгий час, щоб отримати патент на розробку і так далі. І доступ навіть до тих лабораторій, інститутів, які б дали можливість це зробити. І от е, створення платформи е, і передбачає об'єднати всі ці можливості на даній платформі. Платформа чисто технічна, бо Юрій Володимирович мене налаштовував на те, щоб казати вже не теоретично, а практично. Створена глобальна національна, глобальна система соціальна, як комунікативна, як фінансова, бо там присутні ті процеси, які необхідні для розвитку тої ж самої системи розрахунків Інші тут не мали почути про ековалюту, екокрипту, розвиток екологічних. Так, ми почуємо, але ми вже це в платформі передбачили і зробили. Тепер залишається, це я так коротко і конкретно, бо не люблю довгих промов, залишається все це впроваджувати в реальність. Сама платформа є, початок простий, реєстрація на платформі кожного члена, як можливість визначення напрямку і користування цим. А для цього потрібно вже те, що ми говорили, але я думаю, що треба керівний штаб, який би це робив, ввести вже в режим постійної роботи. Бо <clears throat> зустрічі навіть на конференціях або перемовини відсутності конкретного штабу, який би координував і давав можливість, буде затягувати в час. Це таке моє бачення. А як воно буде бачити, ну, як буде працювати, буде залежати від нас. Знову ж таки, коли ми не хочемо робити, а тільки декларуємо те або обговорюємо, а конкретні дії повинні визначатися. Рано дали завдання, чи склали його, в обід проконтролювали виконання, а ввечері спитали за результат. Якщо цього немає, то процес затягується надовго, на невизначені терміни, немає конкретного відповідального і таке інше, таке інше. Це те, що я хотів сказати. Ситуація з самою платформою іменно технологічної запуску починається. Я буду розсилати по тим представництвам, які в нас є за кордоном на контакті, ну, як інструкцію, входження, заповнення і так далі. Все це. І будемо намагатися, щоб це було активно. Але залежати буде не тільки від нас звідси з центру, а від кожного на місці. Приймаються будь-які е, доповнення, бо сказати, що ми тут, працюючи з командою айтішників, розробили все і це остання крапка, це неправда. Ми його робили з нашого бачення і розуміємо, що зміни і доповнення будуть, але вони, платформа сама, як стати мотор, да, технологічно стоїть така, що туди можна нанизувати будь-що і в будь-якому часі. Тобто, якщо готова програма, можна моментально приєднати до діючої платформи, щоб вона була доступна для всіх. Якщо тільки ідея, то є, скажімо так, айтішний центр і адміністратори, які будуть розробляти, впроваджувати, тестувати, доробляти, ну, запускати в процес для того, щоб користувалися всі. То ставити питання, що ми закінчили і все зробили, я ще раз акцентую увагу, що це не так. Приймаються будь-які доповнення, побажання, ідеї. Якщо вони будуть доцільні, прийме керівний штаб рішення, що це потрібно впроваджувати, ми його будемо впроваджувати. У мене все.
Дякую, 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 колеги.
Я